Для жінок. Так як то кажуть, перукар, стоматолог і гінеколог має бути в жінки кожен свій. Почула, що буде огляд, і думаю, чому не використати цю можливість.
Приїхали спеціалісти, тебе оглянуть, зроблять УЗІ, не треба ходити по кабінетах, записуватися, записуватись в черги і стояти, і шукати, а не платити. Тут є безкоштовний огляд. Тим більше, в прошлий раз були, все потім поскидали результати аналізів.
Тест на сифіліс, гепатит, ВІЛ. Це швидкий тест.
Кожна жінка повинна як мінімум один раз на рік відвідувати гінеколога і робити ультразвукову діагностику. На сьогоднішній день ми оглянули 15 жінок, із них всі пройшли профілактичний огляд. В одної жінки було виявлено пухлину тіла матки. І ми її направили для подальшої діагностики та лікування в Волинський обласний перинатальний центр.